Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Трофейний Т-90, як мені сказали, 1С або С1, дає змогу мені проілюструвати один з тих прикладів, точніше, одну з тих речей, наводить приклад однієї з тих речей, з якими я стикаюся дуже чимало. О, песю якийсь прибіг. <clears throat> В роботі з гусянкою українською, яка походить із Совєтського Союзу. І там є ціла низка принципових розбіжностей між тим, що ми бачимо подеколи в усій літературі, у всій літературі профільній, і тим, що ми бачимо на практиці. Зараз мова пройде про <clears throat> встановлення гусянки. Це у нас шасі 72-го танчика, так, Т-72. Відповідно, гусянка у нас з Т-72. Принаймні, виглядає так само. І коли ми відкриваємо <clears throat> літературу, яка нам показує, розписує і показує на малюнках, як встановлювати гусянку, гусеничний рушій танка Т-72, ось конкретно цю гусянку, там чорним по білому написано у виданнях різних років, і в військовому ремонті, і в ТОЄ, усюди написано: чотирма траками розстелити гусянку, чотирма провушинами в бік руху машини. Так? Тобто ми маємо постелити гусянку, і трак у нас з одного боку містить 1, 2, 3, 4 вуха, з іншого боку, ну я покажу тут, бо я вже розчистив, але це ж, ну, інший вже трак, так, от він йде. Тобто 1, 2, 3, 4, а тут з іншого боку 1, 2, 3 вуха. І в інструкціях, не в одній інструкції, а в інструкціях різних років у всіх, по Т-72, які я маю в публічному, зокрема, доступі в моїй особистій бібліотеці, опис під відео на каналі, там написано чорним по білому: розстелити чотирма провушинами в бік руху машини. Тобто, дивіться, я зараз стою спереду машини, ось трал, машина рухається для нас із вами вліво, справа наліво. Ця гусянка, <clears throat> вона коли от там, де вона іде, лягає, вона ляже і спереду, вперед руху машини будуть три вуха. Одне, два, три. А чотири вуха, 1, 2, 3, 4, будуть назад.
І аналогічно так само встановлюють, принаймні деякі точно, українські заводи на сьогоднішній день. І я прихильник академічних підходів. І я на сьогоднішній день не домігся від жодного бронетанкового заводу, з яким я взаємодію, з'ясувати, чому вся література по цій техніці каже ставити так, а вони ставлять навпаки. А це, зокрема, трофейний танчик, який приїхав до нас із Московії винищувати українців, загарбувати, так, денаціоналізовувати, демілітаризовувати, винищувати нас із вами. І у нього так само 4 провушини, коли розстеляємо гусянку, назад, згідно руху машини. Чому? Для мене це невідомо. Я взаємодію з українськими вишами, військовими, де зі мною спілкуються люди, прихильники академічних підходів. Більш того, я вам скажу, аналогічна ситуація, ідентична ситуація щодо БМП. Щодо БМП. В усій літературі профільній по БМП написано, і це стосується як старого зразка з прямим ґрунтозачепом, так і нового зразка із шеврончиком. Усюди написано чорним по білому. Траки розміщувати Т-подібними, тобто бічними ґрунтозачепами в бік руху машини. Всі машини, які я бачив із заводу, українські на сьогоднішній день, ставлять навпаки. <clears throat> В результаті спілкування зі мною, як мінімум один виш, викладачі, так, там, люди, які працюють в тому виші українському, вони перевзули свої БМП так, як має бути. І абсолютна більшість БМП в Україні взуті навпаки, не так, як пише вся профільна література. Оце один з найяскравіших прикладів, одне з найбільших відкритих для мене питань, а таких питань насправді чимало. Чимало. Хто, можливо, має якісь пояснення, версії, відповіді на цю загадку, так? Тобто <clears throat> ми очікуємо, що московицький військпром більше уваги приділяє, там більш відповідальне ставлення, там заводи, там військ, прийомка все ж таки, там у них у це інвестується незрівнянно більші ті, як їх звуть, ресурси. Ми очікуємо, що там більша відповідальність, і ми захоплюємо, відбиваємо техніку ось з таким розміщенням траків.
Навпаки, відносно всієї літератури. Чому? Я на сьогоднішній день відповіді не маю. І коли я збираю танчики, я ставлю так, як пише книга. Коли я маю змогу перевзувати бехи, я перевзуваю так, як пише книга. Чому? Тому що так пише книга. Але залишаються заводи, які роблять інакше, і залишаються люди, які кажуть, що заводи вони сьогодні і зараз працюють, література писалася в останні там 80-х роках минулого століття і тисячоліття, ми маємо більше довіри заводам. Я особисто далеко не завжди маю більше довіри заводам. Чекаю, що ви напишете. Дякую за допомогу. Працюємо, перемагаємо. І зараз я, до речі, відосик зніму про натягування гусянки. І пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.